Я кілька разів почула слово "гранти". Для мене це надзвичайно цікаво, і я думаю, це буде дуже цікаво для наших глядачів. Адже так як у мене був бізнес в Україні, і для мене також дуже цікаво, а як можна тут, як можна отримати ці гранти, як можна, по-перше, які є види грантів? Це перше питання. А далі, як їх можна отримати? Будь ласка, поділіться з нами.
Угу. Дивіться, це наразі в UK, в Лондоні, це не так же важко. В мене є досвід тільки в Лондоні з грантами працювати, і я тільки почала тут, і я просто вчилася на ходу, чесно кажучи, так. І це дуже цікаво, тому що люди, які дають гранти, вони бачать тебе як особистість. І грант – це про те, чи вірять в тебе.